Далі в ефірі проєкт "Герої". Сьогодні про Андрія Дутова, головного сержанта взводу штурмовиків. Андрій відповідає за бойову підготовку захисників. Каже, важливо підготувати людей так, щоб вони були дійсно штурмовиками, а не просто людьми зі зброєю. Про порятунок побратимів та захоплення в полон окупантів дивіться далі.
Людину, любого військовослужбовця, який виходить, який знаходиться в зоні виконання бойового завдання і виходить на бойову позицію, конкретно на ноль з непосереднім контактом з противником, можна вважати людиною безстрашною.
Андрій Дутов, позивний "Кіт", головний сержант взводу 2-го штурмового батальйону 210-го окремого штурмового полку. До повномасштабного вторгнення працював помічником бурильника на нафтових і газових свердловинах. Свій військовий шлях починав як звичайний солдат, був помічником гранатометника. Згодом став старшим бойових груп, потім командиром відділення, а далі головним сержантом взводу. Брав участь в обороні Бахмута, Урожайного та Великої Новосілки. Був поранений, відновившись, повернувся до строю. Загалом має 5 ротацій, це майже 18 місяців бойових дій. Удостоєний нагород «Золотий тризуб», «Золотий хрест» та «Хрест доблесті».
Крайня ротація. Ротація була важкою. Наш підрозділ займався штурмовими діями на відбиття наших побратимів. Тобто люди потрапили в полон із-за того, що не дослідили, або вони не дослідили, або дрони не побачили, як до них добралися там кілька окупантів. Тобто люди потрапили в полон, і наше командування прийняло швидке рішення, що потрібно їхати і відбивати цих людей, штурмувати ту позицію. Штурм був вдалим. Наші хлопці зайшли на позицію, штурманули, відбили наших людей, взяли окупантів в полон і безпечно доставили цих окупантів на наше КСП, де потім з ними проводилися бесіди по виявленню і по дізнаванню іншої інформації. Був у мене такий вихід. Так сталося, що нашому батальйону прикомандирували ще одну посадку. І вихід на саму крайню позицію Відбувся у мене з людьми, які не мали бойовий досвід. Чим пекельно було, це те, що кожне утро був штурм. І штурм був доволі такі масовані. Тобто багато техніки, але з допомогою всі в батальйоні працюють, як то кажуть, якщо штурмують одну позицію, весь батальйон працює на відбиття цієї позиції. З допомогою наших дронщиків, артилерії, міномету ми відбили удачно 4 дня штурми. Головний сержант взводу відповідає за бойову підготовку взводу. Тому я займаюся непосередньо, як кажуть, бойовою підготовкою свого підрозділу. Яка відповідальність на мені лежить? Це підготовити людей до того, щоб вони були дійсно штурмовиками, а не просто людьми зі зброєю. Я ж вважаю, що є багато видів підготовок, там, моральна підготовка, там, фізична підготовка, вогнева, тактична. Але найбільш важливою, на мою думку, і на що ми робимо більшу увагу, це на вогневу підготовку. Для того, щоб люди дійсно могли володіти новітньою зброєю і користуватися, навіть якщо він попаде до нього зброя супротивника нашого, щоб він теж міг нею скористуватися у разі необхідності. Я вважаю, що немає різниці з рекрутингового центру чи ще з якогось центру прийде людина. Якщо у людини є бажання навчитися, ми її научимо. Якщо у людини нема бажання, то на неї треба виділити трошки більше часу для того, щоб вона опанувала всі навики військової підготовки. Штурмовик должен мати, як на мене, в першу чергу це бойовий досвід, щоб хоча б десь він мав навик, мав морально бути підготовленим, должен бути фізично підготовленим і досконало володіти своєю зброєю. І ще потрібно, щоб були люди, які брали на себе ініціативу і не боялися последствий. Перед кожним виходом на бойову позицію або на штурмові дії я завжди телефоную своїй мамі, говорю з нею, кажу, що все буде добре, що я, якщо йду на позицію там, на определенне кількість времени, кажу, що я через це время їй зателефоную. Після Повернення після ротації, повернутися в нормальне цивільне життя є для мене відпочинок. Тобто відпочинок – це нормальний сон, коли я відпочиваю добре. Потім повернення до побутових проблем, тобто там стірка, уборка, там, перебирання речей, які мені там не потрібні, тобто відправляю там додому. І ще дуже на мене впливає це виїзд у місто, там, за закупкою яких-то там продуктів, покупки нових вещей і поход в кафе з товаришами. Я думаю, що скорим временем я бачу себе на більш високій посаді, посада офіцерська, командира взводу. Тобто, а роль самого 210-го штурмового полку в цілому я бачу, це полк, який звільнив максимально нашої території нашої держави. Нашою перемогою до 20, ну, чиста моя думка, до 23-го року я вважав це звільнення всієї території України, включаючи анексований Крим. Але треба бути реалістами. В даний час я вважаю нашою перемогою це закінчення війни і повернення військовослужбовців, які захищали нашу країну, до своїх родин цілими і неушкодженими.